Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починаємо, як завжди, з особистого життя і далі вже по наступним питанням. Тож, що у вас буде завтра у вашому особистому житті? Тут у вас швидкий якийсь вихід з складної ситуації, завершення складної ситуації. І вам дуже треба буде висновки зробити по цій ситуації. Бо в нас, ну, як в подальшому вашому житті ви можете стикнутися або з дуже схожою ситуацією, або просто от з такою самою. І добре, що у вас вже будуть якісь там розуміння, як і що робити. Знаєте, у вас тут навіть особливих втрат не буде. Ви навпаки будете наповнюватись енергією от після от такого подолання складного в якійсь там вашій окремій ситуації. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Трошки розгойдування буде, але, знаєте, воно буде більш продиктовано от якимсь таким дивним настроєм, коли нібито от є сили, є бажання там щось робити, але водночас і нема того бажання, як ви ридуєте. От хочу щось зробити, але всі ці варіанти мене не влаштовують. І от таке розгойдування, от чи так, чи не так, треба, не треба, от таке щось незрозуміло. Але, знаєте, все ж таки вам дається шанс. Комусь з вас, навіть з людиною з минулого дається шанс. І вам тут просто треба зрозуміти для себе, от чи ви хочете хапатись за цей шанс, чи ви взагалі-то все вже знаєте про цю людину, вже знаєте, що людина не дуже то й змінюється, бо повністю вже сформована особистість. І ви просто от тому так і виридуєте, що ви боїтесь себе ошукати.
Ви не хочете бути ошуканою людиною, а ще й від себе самої або самого. Тому ви так вагаєтесь, чи воно треба вам, чи не треба вам. Давайте подивимось дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Ви знаєте, ви для нього така цінна людина. І коли людина боїться вас втратити, коли поряд з вами він себе почуває, от знаєте, вдома. Я просто вдома. Байдуже, де це? У вас там десь вдома, чи він бачить вас десь там по роботі, наприклад, ви якось спілкуєтесь. Ви для нього та людина, яка вміє зробити затишок, поряд з якою затишно. А без вас от просто зима на серці, як то кажуть. І просто, от, знаєте, відчуття втрати. Він буде діяти, він буде, але це якось, знаєте, він дуже довго налаштовується, він довго якось так зробити, не зробити, він планує, він роздивляється наперед, він намагається взагалі щось там передбачити. Ну, тобто швидких дій ні, не буде. Але от кожного разу, як він про вас думає, він багато про вас думає насправді, він собі розуміє, що це те, що мені треба. Це так, як я хочу. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка. Вибачте, зараз зберу. Так, дії жінки у бік чоловіка. Ця жінка вміє сяяти, але й вміє бути такою доволі холодною, хоча поряд з нею весело, легко. Знаєте, вона не просто холодна, а вона та людина, яка не поспішає наближатись. Якщо вона вирішила, що так, для неї цей чоловік важливий, і це взагалі от, ну, це моє, він мій, тоді вона дуже швидко якось може розвинути стосунки. Але поки вона придивляється, поки вона взагалі собі малює якийсь образ людини, з усіх боків роздивляючись, то поспіху тут не буде. Вона може здаватись дійсно дуже холодною, беземоційною. Але насправді це жінка-мрія. І вона вміє виконувати мрії, вона вміє відчувати людину. Вона, знаєте, вона єдине, що вона дуже сумнівається в собі, оце погано. А ну, я хочу уточнити. Тут не буде таких якихось дуже, знаєте, несподіваних якихось дій. Ні. Тут все як зазвичай діє. Тут не буде притягування третіх осіб. Тут жінка-праздник, вона вміє влаштувати свято, вона вміє бути цим святом. Вона доволі яскрава і доволі впевнена в собі. І, знаєте, робити затишно вона вміє. От саме цим вона більш за все і буде займатися. Далі робота. Що буде завтра в роботі? Угу. Король Пентаклів тут намальований у нас на дні колоди. І, знаєте, якась можливість буде або від нього до вас вона буде надходити, або разом з ним якась можливість. Але, знаєте, тут трошки з хитрістю. Тут трошки, коли от мені треба цього досягти, я навіть по головах можу піти заради цього. Отут така ситуація. Тож, дивіться, якщо це ви будете відчувати в свій бік такий настрій в людини, то що?
Угу. Ну, тут швидко, да, тут швидко треба буде зупинити людину, нагадати, що за такі дії можна до суду потрапити. Хоча можете і ви дещо хитро людині щось там, ну, казати, робити. Взагалі-то тут ситуація так буде складатись, коли просто треба контролювати. Хто буде більш контроль мати над ситуацією, той і буде її керувати. Тож в роботі такий день, ну, такий не найлегший, але впораєтесь. Так, що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Так, у кого буде можливість поспати трошки довше, ніж зазвичай, обов'язково скористайтесь тією можливістю, бо бачу, що треба вам набратись сил і, по-перше, будете гарніше виглядати через таке. По-друге, просто от вам треба ті сили поповнити і скористайтесь можливістю. А для багатьох інших, у кого там і все і так гаразд з сном, показана ситуація, в якій ви будете як потрапити на свято десь. А може, для когось з вас ви вчините те свято, влаштуєте його, організуєте те свято. Але ж так ж показано, що забагато грошей не витрачайте. Десь там встановіть собі рамки. От я можу витратити на свято там таку-то суму. І не виходьте за ті рамки, от вам вистачить. І так буде свято і гучним, і приємним, і таким, що ви і собі його зробите, і тому, з ким ви будете його влаштовувати, те свято. Тож просто от обмежтесь там, ну, не дуже величкою сумою, бо і так буде феєрично, отак скажу. Далі, від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо. Від чого вам краще б за все відмовитись? Король кубків показаний, такий емоційний, такий, знаєте, закоханий, такий от просто от Буде вас викликати на емоції. І буде якось і приємно поряд з ним, і щось нібито новий початок чогось взагалі нового. Але будьте уважні, бо може вас кликати в трикутничок. Ви будете дуже-дуже хвилюватись, дуже, ну, нічого приємного той трикутничок вам не принесе. Тож відмовитись від отакої події, яку він буде намагатись вам просунути, що щось, якісь казки буде розповідати, що у нього якась тимчасова ситуація, що все воно нормально, ну просто от зараз так, а потім буде інакше, буде краще. От так і кажіть, що от коли стане краще, приходь, а поки розбирайся. Чого ж не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Отак от. Одна і та сама карта на дні колоди, а це як продовження того, що ми тільки що з вами розбирали. По справедливості ви якусь ситуацію будете влаштовувати, ви вибір зробите. І ви якогось там красення просто зупините. Ото як вона того лева зупиняє, просто от м'яко так, без скандалів, без всіляких там образ. Стій там, не рухайся далі. Не хочу. Того, що ти мені пропонуєш, я просто не хочу. Бо знаєте, як боляче може бути від того, що людина пропонує, а воно не по справедливості, воно порушує закони Всесвіту і закони справедливості. Ви знаєте, що вам то користі не принесе, тож і відмовляєтесь. Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас. Ого. Та тут, дивіться, тут з пропозицією до вас буде король мечів, а вищі сили кажуть, влаштуй йому башту. Просто от вежу таку, що, щоб нічого не залишилось. І, знаєте, людина ще тільки промовляти буде щось вам, а у вас вже внутрішньо буде таке от клокотати, ви вже будете готові Якусь ситуацію з цією людиною, от просто от вщент розвалити. Впізнаєте карту? Одне й те саме. Угу. Перемішувала, слухайте, ну це просто цирк сьогодні. Перемішувала, і знову одна і та сама карта лягає на дно колоди. Ну просто от сьогодні кілька карт можна було взяти в розклад, а всі інші хай би відпочивали. Дивіться, дійсно, от хтось вас буде виводити з настрою, просто ви не схочете потім з людиною спілкуватись. Якась ситуація, бо незріла людина. Якась ситуація потребує, а може вже потребує змін, а може просто от після цього дня буде потребувати змін. Ви або не виспитесь через цю людину, або просто от вам поганий сон насниться, і ви от в такому ненастрої будете щось влаштовувати далі. Ви в цей день відмовитесь. Угу. Ви від чогось все ж таки будете відмовлятись, але не від себе. От ви в ситуації оберете себе і своє бажання, як воно буде далі. З чимсь посперечаєтесь внутрішньо і, ну, пройде час після ваших внутрішніх суперечок. І на що я перемішувала? Відкриваю колоду, і знов ця карта. От внутрішні суперечки, вони не просто так у вас будуть. Це, наприклад, от дивіться, якщо вам не хочеться спілкуватись з якоюсь людиною, навіть якщо вам просто треба там по роботі, там, наприклад, може це родич або родичка якась, наприклад, або це сусід чи сусідка якась. Ну, от людина, від якої просто так не відмовишся, наприклад. Да? Просто от є моменти, через які вам треба спілкуватись. А у вас внутрішньо просто от, ну, просто душа рветься, от просто ви внутрішньо аж не знаю, що готові робити, не хочу і все. Дослухайтесь до себе. От не просто так ваша інтуїція вам там на сполох б'є. Не просто так вам не хочеться з якоюсь людиною спілкуватись, там бачитись, там що як. Просто от дослухайтесь до себе.
Це щось, що для вас ще закрите, але, як то кажуть, всьому свій час. Прийде час, і ви будете собі точно знати, ну от не просто ж так мені не хотілося спілкуватись, не просто ж так внутрішньо у мене щось там таке робилось, що не просто так, от повірте. Ви щось відчуваєте, ви просто ще не можете це сформувати ну, в якусь там думку, щоб собі сказати: слухай, ну от оце не треба терпіти, чи через оце треба з людиною припинити спілкування. Або там через отаку от подію не треба там їхати, йти, будь-як. Ви ж різні, у вас по-різному, але дослухайтесь, бо до себе, бо ваша інтуїція вас не обманює. Все, на цьому я всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в ваше життя і людей гарних в ваше життя. Бережіть себе і всіх вас обіймаю і дуже вам дякую за всі ваші вподобайки, за всі ваші коментарі, за підказки ваші. Я це дуже ціную. Я собі і копіюю ваші підказочки, і записую, і потім будемо обов'язково дивитись ті теми, які ви пропонуєте. Все, що буде мати внутрішній відгук, я обов'язково буду знімати. Бувають такі теми, які просто не йдуть одразу. Хоча вони у мене занотовані, я передивляюсь свій нотатник і щось там і вихоплю іноді. Тож, до нових зустрічей. Всім пока!